Хочу ся звернути до Славської ОТГ Володимира Мироновича. Володимир Миронович, подивіться, учора й сьогодні йде наводнення. Подивіться, що в мене робиться у заїзді біля хати. Я сама дорогу робила. Ото поле, яке ви кажете, що я продала, я його не продавала. Хто його забрав, я не знаю. Подивіться, що робиться з заїздом біля хати. Дитина на війні. Подивіться, куди води грають, як я таляпаю, заїзд до хати. Подивіться, що ви зробили зо мною. І ви дзвоните, кажете, що я дзвоню на гарячу лінію. Подивіться. Подивіться, що ви робите з асфальтом. Ото отака коло хати у мене кара. Ото фосу загорнули, а ото я йду до асфальтом до Захар Беркута, що ви, дорожники, Славське ОТГ, Билень, ото всі, подивіться, по чим, що се робить із асфальтом і що робиться в мене з городом. Ото подивіться, я ся звертала і в поліцію, я писала до вас заяву, я дзвонила на гарячу лінію. Ото подивіться, ото йде асфальт, ото все в мене в городі. Подивіться, що я маю, де я маю худобину пасти. Чоловік інвалід першої групи, дзвонила вчора на гарячу лінію. Сказали, що Славське ОТГ повіло, що я маю робити своїми силами, викопувати фосу, ставити трубу. Ото подивіться, село Волосянка, асфальт. Отакий асфальт. І то води грають під полонин. Ото все така кара. Подивіться. Ото асфальт у таких водах. Бачите, їде КрАЗ, який возить глину. Ото все, подивіться. Ото дорожники, бачите, що се робить. Ото така кара се робить. Ото таке Славське ОТГ. Ото так у Бучі людей убивали. А зараз Славське ОТГ отак робить з людьми. Подивіться. Повні чоботи зараз води і все то до хати тече. Ото їздять, ото такий їхній бізнес туристичний. То моя дитина на війні, і отак багатодітній мамі допомагають. Подивіться, що се робить з асфальтом. Ото я маю своїми силами викопувати фоси. Отак є трактори. От, звертала я ся до Бегис пару раз. Йому пофіг. Йому пофіг, що багатодітна сім'я страдає, нема де худобину пасти. Подивіться, що се робить. Ото у Волосянці така кара. Отакий асфальт у Волосянці зробили в такий нахил. І то все, подивіться, то все в хаті, в городі.
Усьо, усьо затопило і кажуть, що то земля продана, ото мають право. От бачите, машини їздять. От бачите, над'їхала машина, не зупинився, узяв, затріскав мені всі очі, бо він бізнесмен, він ганяє. Бачите, що люди витворяють? Ото то туристичні. Ото те, що мають іти на війну воювати, а вони отак. От подивіться, що це робить. Ото все до хати в мене в город тече. Подивіться. Як? Я маю корову випустити у той намул? Ну як то? Подивіться, ото все в хаті тече, дивіться. Усе до хати, до городу, все, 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 заїзд. Ото, бачите, хата стоїть. Ото все, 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 бачите, скільки від хати. Ото такі дошки окоричі я купила. Пліт городити. Ото, видите, де мала йти фоса, ото все, все, дивіться, все у ворота, усе до хати тече. То я маю своїми силами купити трубу. От бачите, що це робить. Ото все це робить. Я ото коло хати, отак ото все робить. Видите, що Славське ОТГ витворяє. Я просила, щоб завезли мені глини. Дивіться, заїзд до хати. Я купляла крези щебйонки. Усього я купляла, подивіться, що води пішли на воду. І то вже не перший рік. То вже в другому турі працює сільський голова Бега Володимир Миронович. І ото така кара коло хати. Подивіться, що це робить. Прошу вас, Володимир Миронович, прийміть якісь міри, перекопайте дорогу, поставте трубу, виведіть воду. Що ви на халюги робите з людину? То моя дитина на війні, чоловік інвалід, а ви отаку херню страдаєте, доки я буду до вас це звертати. Ви що думаєте, що зі мною може робити, що хотіти? Я вам не скотина, не послідня, я грошей не маю. За що труби купляти, за що виводити воду? Совісті треба мати.
Пильнуємо лісовози, пильнуємо ліс, дзвонимо на 102, повідомляємо і беремо інтерв'ю у таких простих людей, як пані Анастасія. Ну що, пані Анастасія, здоров'ячко вам, вашому чоловікові здоров'ячко, вашим дітям, вашій сім'ї, родині. Дякую за вашу активність.
Дякую, що ви послухали мене, що приїхали.
Дякую. Дивіться, це сльози, це крик душі, це сьогоднішня сьогодні Україна. Перепоширте максимум це відео, тому що люди сьогодні у відчаї, люди сьогодні просто йдуть на грані вимирання, і сьогодні вижити неможливо з такою владою і з такими можновладцями. До зустрічі, приєднуйтеся і ставайте сильними, допомагайте один одному, в єдності наша сила. Слава Україні! Героям слава!